За минулі вихідні на Прикарпатті трапилися дві дорожньо-транспортні пригоди. Перша сталася п'ятнадцятого червня в Угринівській громаді. Водій легковика, сімдесятидев'ятирічний місцевий мешканець, рухався ділянкою автодороги сполученням Мукачево-Львів. На регульованому перехресті керманич проявив неуважність та не надав перевагу у русі зустрічному скутеру.
Як результат, водій допустив зіткнення із е, транспортним засобом, останнім керував п'ятнадцятирічний місцевий мешканець. Внаслідок Д Т П скутерист та його пасажир дві тисячі дев'ятого року народження, мешканець Угринова, отримали травми. Обидвох їх госпіталізовано до лікарні. Керманича легковика перевірено на факт вживання алкоголю, результат тверезий.
Наступне Д Т П відбулося цього ж дня у селі Пістинь, що у Косівському районі. двадцятитрьохрічний водій, мешканець району, не впорався із кермуванням та здійснив наїзд на двох пішоходів. Одна із потерпілих переходила дорогу. Водій різко загальмував, унаслідок чого автівка з'їхала праворуч.
Відтак керманич здійснив наїзд на пішохода та на іншу жінку, яка стояла на обочині. У результаті автопригоди потерпілих доставлено до медичного закладу. Йдеться про двох мешканок села Пістинь тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого та тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого років народження. Водій тверезий. В обох випадках слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Патрульна поліція наголошує, водії та пішоходи повинні бути обачними та дотримуватися правил дорожнього руху. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.